Три плуги і всі робочі.
Дай Боже здоров'я всім.
Подай. То, то все робоче.
Ми приїхали до пана Романа.
Та не пана, я не пан.
То всі, всі пані у себе на господарці.
Вони сидять і рахують гроші.
Та
Гребуть. Йдемо далі.
Вася познімав корови, бички. Зараз ще познімаю трошки коні, бо йому добігло відео. Я хочу показати вам фіру, яку фіру їхає Ромко. Я звідси вам почну огляд. Е, дуже моцна фіра. Зроблена під трактор, таке е, прицепне на кругу. Моцна, велика, широка фіра. Тут на цю фіру загрузити, то можна вести багато. О, є ще одна така фіра. Це на москвичовських колесах. Це нова фіра зроблена. Широка. Доста широка. Так, зараз покажу, як вона зроблена знизу. Угу. Ось такі підойма, розвора. Вася Францкевич мене висварив, то я вже понаучував все, як то називається. Сниці. Я вже ці всі діла знаю. Ще один возик. Там є.
Та їхні на ту господарку сіна руками не бере.
Йой-йой, це тут фирів, я заблудився, я вже дві, три, це вже четверта газда.
Так, там зараз ще є.
<laughs> Ще розкладено. Треба до вас йти по фирі. Це ж, а що такі широкі фири?
То, то, то на сіно.
Га?
Суто на сіно.
Ну, але там то та теж така широка, колія широка, у тої, ну, нова там стоїть під навісом.
А я знаю, так їм щось зробив, то й зробив.
Самі робили?
Так.
Самі, так?
Так. Він має метр вісімдесят цей уріз. І п'ять метрів. Метр вісімдесят.
Метр вісімдесят має поверху, а, а понизу?
А внизу. Зараз тобі скажу. дев'яносто.
Ну, та й файно.
дев'яносто. дев'яносто. І п'ять метрів задовгий.
Це тут сіна можна наталювати. Ну, але це що, то як є трактор, то певне, що так можна.
Я, то я кіньми то возив. Не було трактора, то я кіньми возив.
<laughs> Та?
Так. Ним добре возити траву, годувати худобу, бо так, то, то моє до стовпа, офіційно.
Це отак з оцих полів звідси, та?
А там неофіційно, що є.
Ще є багато.
Косим, косим та й косимо собі.
Є борони. Це станок для, такий для розчистки, так? Це росло якесь дерево тут до дерева собі одно, а ще одно росте.
Так. Так, та я і бика пускаю на корови, що корови заганяю теж. Видиш, я дав поперечку. Що ко...
То корови звідси чи з тої сторони?
Як, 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 великі, як великі корови звідси, а малі телички, що сюди.
А, там яма є. Звідси. Понь.
О.
Є, що робити?
Йдемо, покажемо коники.
Гноїв теж у вас тут не руху, як не так.
То можна заходити?
Я можу заходити, я зараз виведу все одно.
Ну, то зайдемо разом уже. Та зараз повиводимо.
Я йду виводити її.
А, та тут ще теж є худоби.
Та то є два бички.
Тут теж бички. Бички собі сплють.
Трохи тіснувато їм, але що зроблю?
Нічого. Це лошадко.
То я вивожу лошицю. Сурік, мала.
Це молоде.
Сурік! Машка назад. Сурік!
Це жеребна кобила.
Так.
Це що є Новоолександрійка?
Так.
Ну, зараз виводимо та й.
Так, зараз ми все подивимося. Сурік, мала! Сурік! О! Стій, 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 стій.
Волга називається.
Ну, стій, мала, стій! Ну, Машка, стій. А я взяв такий кантару попробував, тут треба було його брати, він завеликий щось. Тррр, тррр, смішний на ній. Трохи. Тррр. Трохи завеликий, бо то з великої кобили.
Нічого.
Тррр, стой.
По яких це конях іде? А ну розкажіть.
Вона від Олександрійки, а тато її російський ваговоз.
Угу.
Це ви купували, ні?
На. Ні, то вона вродилася в мене.
Ну да.
Тої кобили.
Від котрої?
То його?
Від той.
На.
А ну зараз. Має вихрик.
А то вихрик, то міріного.
А ну на. Двадцять.
Простой.
Три. Давай ми зараз.
Олеки почихай, почихай. Вона людей багато не виділа. Тихо, стій, мала, стій.
Го-го-го. Го. Я собі. Мірилами це ми буду міряти.
Стій, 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 мала.
двадцять.
Двадцять.
Скільки?
Двадцять.
Двадцять, так. Двадцять. І об'єм метр шістдесят.
Має двадцять мір. Та то об'єм мене міряє.
Простой.
А ну якщо дасться зміряти її висоту. А який її вік?
Десять місяців.
Десять місяців.
Ну, для Олександрійки нога в десять місяців двадцять, то гарно.
Ага. Це дуже гарна нога. Ну, вона так не дуже стає рівно. Метр сорок три, сорок чотири має по висоті. Ну, але це на, на рулетку, це не на лінійку.
Так? Так. Зараз я виведу кобилу.
То видко, що вона там на бік трошки стала.
Вище було.
Га?
Або менше, навіть, менше. Бо вона так так налягла.
Та, я думаю, що то було би. Ну, метр сорок два вона має.
Ну, пані, ноги дуже гарні має.
Та, гарні ноги, вона така собі буде.
Широколеса.
Цікава така.
Чоловікові зима не страшна. Верби, дров.
Та собі дров заготовлено.
Заготовлено тут на пару дров.
Є.
Так, Роман зараз виведе ще одну представницю Новоолександрівської породи. Це, це Новоолександрійка.
А вона від великої кобили походить. Але то і всяка смесь є. То від такого. Я що я подіва? Всяка суміш.
Вася здрімав сьогодні вже з кіньми, бігаючи.
Погода така добра.
Ні, лошичка така цікава, у неї диви, видиш, яка нога обросла файно.
Та файно, файно, це я люблю такі. Ну.
Це так, вона буде таких файних коней набитих, твердих має би бути.
Є, ходи.
Помаленьку, бо ця, бо ця десь буде види скоро родити.
Гоу.
А тепер вона по кому живе?
Тоже так, там.
По тому самому жеребцеві, так?
Він, він ногу має на двадцять вісім, той жеребець.
А він тут десь знаходиться? Ну,
На Дєві.
це через друге село.
Через друге село. Так.
Ти приїхав сюди з жеребцем чи ви туди їхали?
Ні, я туди їхав. Так. Я їх пушу гуляти.
Скільки їй років?
Чекай, третє лоша.
Три.
Від трьох років. Шість, чекай.
Шість років.
Шість років.
Так, якщо від трьох років третя лоша.
То то третє має бути.
Так.
Я три роки привернув та й
Ну, та вона десь зараз мала би жеребитися.
за першого числа.
Першого березня?
Та, першого березня.
Ну то би Бог поміг щасливо, то видно. У неї вже і круп такий, ну, упав униз і калюхата така, як ропуха.
Ходи, я.
Цю кобилу робите всю роботу коло хати, що треба, так?
Що, що хочеш? Вона їде, що вона, вона хоч два вихори має, вона їде так так.
<laughs> Ну, ми запрягати не будемо, бо то,
Але я...
Та й пускай, їде й погуляє.
то вже пускайте най ходить.
Сюди, сюди, сюди.
Ага, спеціальне відведене місце.
А, туди є тут спеціально ветко місце.
Корона. Ага.
То ветко ви мені вже налила. Ви мені налила таке, ну, добре ветко, що вже.
І папура сюди.
Все, дивіться, два дружки собі зняв бігають. Ну, де як песи граються.
Ну.
Де що робить?
Видко, що цей пес коло коней собі постійно. Нічого не боїться і грається собі з кобилою.
А, вони йому, як було, родилися, то йому ніс облизували, бавилися, лизали його.
Ага.
Так. Вони йшли обоє та й лизали його. Це два брати такі, такі, два песики. А циганове приходило таке самусіньке, як воно, не відрізниш, розумієш? І циганове ганяли, гнали геть, кусали, наганяли.
Ага.
А то то ні, було, то то приходило до мого бавитися і разом пасли собі. Воно навіть заходило до мою стайню і ссало мою кобилу.
Хм.
Циганова лоша.
Дуже гарно. Тоже мичка собі така на нозі. Цікава, кобила така дерешкувата. Дуже подібна до таких новоолександрівських, невисоких тих давніх новоолександрівських. Що маленька? І ця красунька є мала. Не-не, не викигайте, бо то моцні сані.
Та то то?
Сані желізні, але підшиті деревом.
Та, та ви ж там ручиці закладають ці ті стойки такого.
Ага.
Та як пригрузив, то пара має що пригрузив.
Отако.
Ага.
Як я то то розложу, то ти знаєш, що то, то буде? То я колись тим бегував дрова дуже.
Ну,
Як, як першого трактором заїхав.
файно. Будемо дякувати вам за увагу. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Ми їдемо далі.